Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо мій контент буде для вас корисним, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Разом ми створимо спільноту, де кожен зможе отримувати підтримку та корисну інформацію. Трохи про мій телеграм-канал. Раджу підписатися, бо не всю інформацію я публікую на YouTube. Всі оновлення по проєктах, в яких ми беремо участь, а також нові активності, які не потребують окремого відео, ви знайдете саме там. Реклами немає, а наш чат дуже чемний, де ми по можливості допомагаємо один одному. Інформація подається структуровано і легко сприймається. Це на мою думку. Посилання на телеграм-канал шукайте під відео. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні хочу розглянути проєкт Edgen. Це аналітична платформа на основі штучного інтелекту, яка об'єднує торгові інструменти та допомагає трейдерам ухвалювати ефективні рішення, це як вони пишуть. А проєкт вже залучив 11 мільйонів доларів. Якщо подивимось на CryptoRank, то так, є інвестиції в цей проєкт. Можу відмітити серед інвесторів це OKX і Animoca Brands. А також є інвестор першого рівня, але з ним дуже рідко стикаюсь. Тож, гарно, що тут є інвестиції, і інвестиції досить непогані, особливо мене Animoca Brands тут приваблює. Як колись писали, якщо Animoca Brands є, то більш-менш повинні бути нормальні дропи, але це тільки чутки. Добре, саме головне, що зараз вони відкрили можливість накопичувати AURA, яку у майбутньому, скоріш за все, зможемо обміняти на токени проєкту, якщо вони будуть. Але зараз важливіше те, що до 31 серпня є можливість отримати OG Badge, за який в перспективі також можуть насипати нам монети, якщо вони будуть від проєкту. А сама ідея сайту, я його розглянув, наче виглядає непогано. Але за такі активності, які є зараз на сайті, умовно ми в останній час отримуємо там від 10 до 20 баксів. Ну а що буде в кінці, будемо вже дивитись. Скажу чесно, сам подивився, в принципі, виглядає досить цікаво. Реально там є інструменти, якими можна користуватися, так що якщо там будуть розробники продукт свій робити гарно, то можливості також цього проєкту будуть досить і досить непогані.
Добре, з цим розібрались, давайте подивимось, які ж активності в нас є. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. Ну і почнемо ми з того, що перейдемо за посиланням реєстрація на Edgen. Потрапляємо до цієї сторіночки, тут натискаємо Accept. Потрібно увійти або через мережу X, або через Google. Не раджу через X, можуть забанити, тож краще входимо через Google аккаунт. Складного нічого немає, просто потрібно вибрати свій Google аккаунт і натиснути продовжити. Тут натискаємо Get Started. Тепер під'єднуємо нашу мережу X і з самого початку нам дають якусь кількість поінтів цієї аури. Не знаю, від чого вона залежить, скоріш за все від кількості підписників. Ви можете або поділитися, або просто закриваємо і потрапляємо вже на цю сторіночку, і вже в мене 5, хоча показувало щойно 2,70 з копійками. Добре, після того, як ми зайшли на сторіночку, тут в нас є завдання, які нам потрібно виконувати. Як завжди, у нас є check-in, тобто кожного дня заходимо і натискаємо check-in. Далі нам потрібно підписатися на мережу X Edgen. Просто тут натискаєте Go, потрапляєте на сторіночку, підписуєтесь на неї і там натискаємо верифікацію. Читати і тут верифікуємось. Це завдання виконали. Також нам потрібно буде репостнути будь-який пост. Натискаємо Go, обираємо будь-який пост, тут його зробити репост, повертаємось і натискаємо верифікацію. А потім нам потрібно зробити твіт і обов'язково відмітити Edgen Tech. Це буде потрібно для того, щоб вони могли відслідкувати. Після того, як ви це зробите, потрібно натиснути верифікація. Далі, тут потрібно до Discord під'єднатися, краще одразу перейти за моїм посиланням з посту, під'єднатись, а потім верифікуватись. Так, мені здається, буде зручніше. Переходимо за посиланням Discord Edgen. Потрапляємо до цієї сторіночки, тут натискаємо «Прийняти запрошення» і просто тут натискаємо галочку. Все, ми верифікувались, повертаємось і натискаємо «Верифікація». Тут натискаємо «Авторизувати», все, як бачимо, верифікувалось. І також можете підписатись на Telegram. Тут просто натискаєте Go і вже там верифікуєтесь. Після того, як зробите твіт, давайте зробимо, я швиденько зроблю твіт про проєкт і закину його в Telegram-канал, відмічу їх сторіночку і покажу вам. Одну секундочку. Ось такий невеликий пост зробили, додали обов'язково Edgen Tech і натискаємо «Опублікувати пост». Добре, він у нас тут є. Далі повертаємось до цього і натискаємо верифікація. Трішечки чекаємо, все, всі завдання ми виконали. Ну і залишився Telegram, тут Go, там нічого складного немає. Також можете копіювати своє реферальне посилання і запрошувати рідних, близьких друзів. А тут також, якщо ваші реферали будуть купляти підписку, я так розумію, вам будуть нараховуватись якісь кошти. Тут ви можете робити пост про якусь монету, розписувати, що ви думаєте про неї, ну там які в неї перспективи і все таке. Натискаєте Tweet Now, тут вписуєте про цю монету всю інформацію, і якщо будуть там, обов'язково залишаємо це, і якщо там будуть вам писати щось, лайки ставити, репостити, то за це ви також зможете отримати нагороду. Також є лідерборд. Не дивіться, що тут вже дуже багато поінтів, так би це в багатьох проєктів є. Тут рефералів багато запрошують і багато саме заробляють на запрошенні в мережі X, тому що тут є ось такі речі. Якщо ви будете запрошувати якихось відомих підписників, то я так розумію, ви зможете, наприклад, якщо я запощу ось це і ця людинка зареєструється, мені дадуть 91 цю ауру. Ну і можна так їх спамити, але я не знаю, чи дуже це буде, як вам сказати, не то що розумно, щоб вам потім не забанили Twitter. Ну і ось тут ви можете дивитися запрошених, кого ви запросили. В принципі, більш нічого такого тут немає. Єдине, що будемо дивитись і моніторити, завдання тут будуть змінюватися або ні. А так витрачаємо там півхвилинки на день, daily check-in тицнули, перевірили, є завдання або ні. І також можна робити пости, як вони пишуть, за те, що ви будете робити пости, також вам повинні будуть нараховуватись AURA. Далі, chat history. Тут у вас будуть відображатися всі чати, якщо ви будете спілкуватися з ботом. Тут ці боти, вони наче як направлені на торгівлю, і тут можна в них буде дізнаватися інформацію. Я так трішки поспілкувався, якісь дають вони монети, ось тут я в сток спілкувався, але потрібно перевіряти, чи правдива ця інформація, чи ні. Тобто цей майданчик для тих, хто торгує, кому цікаві різні монети. Я так знову ж таки подивився, я заходив ось тут на радар і дивився, наприклад, зручно, думаю, якщо дивитися, тут вони пишуть, що зараз на хайпі саме в мережі X.
Тобто ось тут зручно дивитися, куди і коли були якісь нові раунди інвестицій. Тут DEX Tracker також за 24, там за 6 годин ви можете дивитися там Sol USDC там на 97 мільйонів доларів оберти. Там ось монета якась дала за 24 години 2000 іксів. Тобто, якщо ви бавитесь з різними мем-токенами, то саме можна подивитися і поцікавитися, можливо, в боті також буде якась корисна інформація. Тож, якщо ви там торгуєте саме цими мемами різними, то можете подивитися, можливо, щось буде з цього цікаво. Я буду тут робити daily чекіни, обов'язково буду запрошувати друзів, звісно, і, можливо, інколи буду просто там писати щось, запитувати в чаті про всяк випадок. Апгрейдити нічого не буду, тут можна купити про-версію, вона там дає вам більше можливостей, але я не бачу сенсу 120 баксів, ну я 100% не хочу віддавати за скільки це? А за рік, щоб, ну тут є свої плюсики, але це, я гадаю, досить ризиковано. Хоча майданчик більш-менш виглядає цікаво. А на цьому все. Черговий проєкт з соціалками, наче є цікаві функції, якщо розробники докладуть зусиль, можливо, щось з цього і буде. А поки виконую завдання та слідкую. По всім новинам буду відписувати в своєму телеграм-каналі, там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео по проєктам. Зверніть увагу на Pharos, перспективна тестнет L1 мережа та KRAK, гаманець від топової біржі Kraken, де за просту реєстрацію можна отримати 10 баксів, а запросивши друзів, за кожного отримати також 10 баксів. Всі посилання під відео. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!